Статус Укр буде продовжено до 30 вересня 2025 року. Також будуть продовжені візи і карти побиту. Українці, які мають Pesel UKR після 30 вересня 2025 року, зможуть статус тимчасового захисту змінити на статус тимчасового проживання аж на 3 роки. Польський уряд представив проект змін до спецзакону тимчасового захисту українців. Проект має розглядатися у квітні і будуть внесені поправки, але основні пункти будуть такі. Pesel ukr буде продовжено до 30 вересня 2025 року, а далі українці зможуть легалізуватися терміном на 3 роки. Буде спрощений порядок отримання карт тимчасового побиту. Для того, щоб отримати карту побиту, українці повинні мати активний статус Укр станом на 4 березня 2024 року. Також ці українці повинні заповнити електронну заяву, оновити всі дані в базі pesel ukr. Усіх українців перевіряють.